Гречаний, ріпаковий, квітковий, липовий мед можна придбати на ринку у Тернополі. Пасічники завершують сезон збору цього солодкого продукту. Відтак його вибір зараз широкий. Чи є попит і які ціни на центральному ринку, дізнавались журналісти Терену. Хоч на прилавках меду вистачає, однак, як кажуть продавці, цьогоріч урожай був дещо менший, ніж минулого року. Це пов'язано з посушливою погодою, а також шкідливими для бджіл отрутохімікатами, якими кроплять поля.
Урожай менший, а ціни не тільки не зростають, а навіть і зменшуються на ринку на мед.
Один з найпопулярніших серед покупців – гречаний мед, літра якого обійдеться у 180 гривень.
На жаль, гречаний мед уже пропадає з ринку, і тому на гречаний мед отакі високі ціни стають. Бо пропадає на другий рік, може бути статися таке, що навіть і взагалі гречаного меду може не стати.
Також на прилавках можна знайти ріпаковий, липовий, квітковий, лісовий та каштановий мед. Останній цьогоріч пасічник зібрав вперше за останні роки. Його вартість 180 гривень за літру.
Він такий маслянистий, маслянистий і дуже корисний. Дуже корисний на кров, на вени.
У продажу є й так званий прополісний мед. Це суміш меду, прополісу і спирту, яка має лікувальні властивості. Ціна – 200 гривень за півлітри. Загалом літру меду на ринку можна придбати в середньому за 150 гривень. Пасічники продають й пергу, яка, за їх словами, має багато вітамінів. 100 грам вартує 160 гривень. Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, люблять мед і вживають його досить часто.
Мій тато пасічник, у нас є два чи три вулика загалом з сім'єю. Я багато його не їм, хоча ми намагаємося його використати його трошки по максимуму інколи.
Я люблю з чаєм пити мед, тому п'ю будь-який. Я не вживаю цукор, стараюсь менше їсти, і тому мед мені повністю підходить. Стараємось не в магазинах, а десь з рук брати в людей, які торгують власним домашнім медом, шукати там вже знайомих, і роками беремо той мед, десь вже знаємо людей, які продають перевірений. І отак от.
Використовую переважно як замінник цукру. Квітковий. Тобто він такий, переважно його консистенція як масло. Купую на Новому Світі, там хлопчина, він збирає його. А колись навіть купував з Франківська.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.